Мобілізація жінок в Україні не буде. Центр протидії дезінформації спростував чергову брехню, яку активно просувають російські канали впливу. За словами керівника Центру протидії дезінформації Андрія Коваленка, її розповсюджують так звані говорящі голови, серед яких Олексій Арестович, що перебуває під санкціями, а його ютуб-канал уже заблокований, і журналістка Юлія Латиніна, частина кремлівської інформаційної машини. У ЦПД наголошують, жодних планів щодо мобілізації українок немає. Це елемент ворожої кампанії, спрямованої на дестабілізацію українського суспільства. Президент України Володимир Зеленський за поданням Національного банку затвердив новий санкційний пакет проти Росії, спрямований на блокування її фінансових схем, зокрема через криптовалюту. У відеозверненні глава держави повідомив про синхронізацію із міжнародними партнерами та ініціативу України. Серед підсанкційних об'єктів – компанія, через яку з початку року Кремль провів кілька мільярдів доларів, спрямованих на підтримку російської військової промисловості.
Загалом в пакеті сьогодні санкції проти 60 юридичних осіб, і по кожній будемо працювати з нашими партнерами, щоб об'єднати санкції. Наші та європейські, наші та інших значимих юрисдикцій світу. Також в пакеті 73 фізичні особи, всі громадяни Росії. По них санкції також будемо синхронізовувати. Це робота непроста, санкційні правила різняться у світі, але мета у нас у всіх спільна – примушувати Росію до припинення війни та максимально обмежувати її потенціал. Санкції вже позбавляють Росію майбутнього і мають значно ускладнити повсякденність російської системи. Наступного тижня ми готуємо і нові рішення, наші, українські, по синхронізації санкцій Європейського Союзу. Всі європейські пакети проти Росії мають бути впроваджені в українській юрисдикції.
Міністр закордонних справ України Андрій Сибіга закликав міжнародних партнерів активніше інвестувати в українські технології. Про це заявив у своєму дописі у соцмережі X. За його словами, війна, розв'язана Росією, змусила Україну швидко адаптуватися і впроваджувати нововведення. Зокрема, Сибіга наголосив, що Україна тепер є технологічно передовою країною, яка досягає успіху в безпілотниках, ШІ на полі бою, кібербезпеці та цифровому управлінні. За його словами, саме зараз найкращий момент для партнерів вкладати кошти в українські технології, оскільки вже завтра вони зможуть скористатися перевагами українських інновацій. Окремо Сибіга торкнувся теми санкцій проти Росії, наголосив, що обмеження мають бути посилені вже зараз.